Сьогодні наша розповідь про Дениса Сухотіна, який, попри свій діагноз, займає активну життєву позицію, очолює товариство людей з інвалідністю та є добрим другом багатьох закарпатців.
Не жалітися на життя, а брати від нього максимум. Такий принцип у закарпатського юриста Дениса Сухотіна. Чоловік на власному прикладі доводить, він нічим не відрізняється від оточуючих.
Від того, що я погано ходжу, погано бачу чи погано чую, чи там іще якісь є проблеми, я від того менше людиною не стаю. Можливо, навіть більше. І я хочу дожити до того дня, коли нарешті розуміння цього прийде до людей, і це розуміння буде втілене в ті матеріальні речі, яких реально не вистачає.
Не звертати увагу на свій діагноз і жити на рівних з іншими. Цьому Дениса навчили ще з самого дитинства.
І це була дуже жорстка, але дуже хороша школа. Я можу подякувати тим людям, які не робили мені скидок на стан мого здоров'я, тому що вони, можливо, тут раніше за мене ще зрозуміли, що це буде найкращими ліками від тої хвороби, коли якщо ти хочеш бути таким, як всі, то ти маєш бути таким, як всі спочатку, з самого дитинства.
Активний, веселий, цілеспрямований, так кажуть про Дениса його друзі.
Я не бачу ніяких перепон. Для мене Денис – це людина з надзвичайним почуттям гумору. Це людина, з якою хочеться розділити радість, і якій, я знаю, точно допоможе, якщо є якісь складнощі.
В кінці дев'яностих Денис був другим студентом УЖНУ з фізичними вадами, який успішно здобув вищу юридичну освіту. Тепер радіє з того, що людям з особливими потребами на Закарпатті створюють умови для навчання.
В юриспруденції дуже багато людей з особливими потребами. На юридичних факультетах вони завжди отримують найкращі оцінки, червоні дипломи, тому що вони дуже наполегливі. Від народження їм потрібно багато боротися за своє місце під сонцем, і тому вони досягають в юридичній кар'єрі дуже високих результатів.
Нині Денис очолює обласне товариство інвалідів і захищає права людей з особливими потребами. У планах молодого хлопця зробити Закарпаття безбар'єрним краєм.
Я хочу ходити по Закарпаттю, по місту Ужгород, по будь-якому іншому району, і я не хочу просити людей допомогти мені перейти через дорогу. Це нормальні речі. Якщо ми говоримо про те, що Закарпаття туристичний край, він має бути облаштований для людей.
У товаристві інвалідів завжди вирує життя – постійні спартакіади, фестивалі, соціальні та креативні акції.
Всі ці люди, вони є надзвичайно активними, перспективними і такими, що годні щось згенерувати.
Це дуже відповідальні, дуже старанні люди, які дуже вболівають за успіх. Я хочу сказати, що з ними дуже приємно співпрацювати.
Своєю роботою Денис намагається привернути увагу до людей з особливими потребами. На власному прикладі доводить – інвалідність – не вирок. Він досяг у своєму житті вже чимало та нині мріє, як і всі, про люблячу родину.
Є метою створити для себе таке життя, яке є у кожного, яке є у вас, яке є там у будь-якого пересічного громадянина, який зараз пройде по площі, спитаєте, у вас діти є, каже, да.
Хочеться приходити додому, щоб тебе зустрічали. От і все.